Стьопка! Пыльсий снег, пыльсий снег, сніга вам атмосфери.
Давай вот сніг коляску.
Jingle bell, jingle bell. Хто там торохкотів на ногах? А представ, якась мала дитина розплачеться. Так, бутерброди, картоплю по-селянськи зробили. Там ми взяли по каві. Та-дам! Ге-ге. Замітив? Ти замітив? Мама тебе знімає, так?
Trójkąt. Trójkąt ma trzy boki. Jeden, dwa, trzy.
Три, рушаймо!
Hurra!
Лисичка крутиться, да? Хочеш достати лисичку на?
Zielone światło. Ruszajmy!
<laughs> Ага, куди вона хоче поїхати? Куди? Куди лисичка хоче поїхати? Без Стьопи, да?
Tu wesoły mały lis. Już dobrze mnie znasz. Chcę kręcić się w koło. O, teraz patrz.
Тінь-тінь-тінь-тінь.
Koło.
Коло!
Teraz lisek mówi, złap mój ogonek.
Злап мой огонек! Ку-ку! Ку-ку! Jesteś! Mm. Mm. Отдай соску. Отдай соску. Що оце баді наробив? Що баді наробив? <laughs> Добрий день, день три. <laughs> Оці.
Нічого не зміня.
Да, да. Гляньте, що у нас тут.
У нас нічого не зміня.
По... е, е, ні, нічого не змінює, але засипало як не вім. Я в шоці, насипало снігу. Точно, що до завтра насипе по коліно, ні? Чи вже по коліно насипало?
Ну, по коліна, не по коліна, але сьогодні йде і завтра.
Завтра, да?
Бо приходила на телефон твоя Ланя.
Ну да, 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 да. Ми вже тут говоримо про те, що вже треба ялинку наряжати. Я бачила, в Україні вже половина людей понаряжала в інстаграмі.
А у нас бачила в парку, теж вже в тому Дугласі, вже ялинка прикрашена стоїть.
Ні. Ми були ось коли пару днів назад, то ні, в Сінсей просто святечний, а.
Є в Дугласі вже.
Що це таке? Це в чому?
Бомба!
Пау, пау, пі-пі-пі. Ну, блін, уже так хотілося би, напевно, але через те, що ми будемо живу ялинку,
А йолок немає ще, не прода... Ні, ну хоча де?
продають возле базара. Я тобі кажу, уже тиждень назад ми їхали, ялинки продавали.
Біля базару. Але які?
Ну, в цьому огородничому живі. Возле в огородничому цьому, поняли?
Але у... ну я поняла, але такі у
У відрі. У відрі, да.
Іди з ним погуляй.
Ні, ні, хай сидить, він так більше двигається. Ні, ну якщо хочеш, то можеш піти. А я бачу, бажання в тебе дуже бішене.
Так, як і у нас. Ми повлягались на дивані. Ні, насправді, коли я просто біля нього там сижу, він менше крутиться. А як Коля з чіпсами. Коля тут, він сидів туди вперед, Коля тут почав чіпси їсти, він сюди перевернувся. Коля пішов туди, він туди за ним, <laughs> поняла? Крутився.
Вообще цена получилась очень хорошая.
Та йому нормально. Дивіться, грається собі дитина. А ти знаєш оцей прикол? Головне в очі дитині не дивитися. Я, наприклад, щось роблю, він грається, грається, я тільки на нього гляну, і він оре, щоб я його брала. <laughs> Знаєш цей прикол? Як грається, лучше до нього не йти. Надо достати той кубик, кубик, що пічарки подарили.
Давно не болели.
Еля ж принесла нам дерев'яний, і він теж його цікавить. Але він його так кидає, то в голову його вдарить, то ще щось, поняла? Ну, он, бачиш, як оце круте теж.
Дома это
Що там таке?
всякие народные Короче.
Що там таке, сина? Хто там торохкотів на ногах? <laughs> А, кажи, да?
Да? А де ротик?
А ми зараз...
Новий ротик. Ти ротик, да? Да, ти ротик.
А ми зараз йдемо на вулицю. Прикиньте.
Ми будемо дивитися на сніг.
Да. Да? Грибок. Степка! Польсі снег. Польсі снег.
Давай вот сніг в коляску сипай.
Польсі снег, пельсі снег. Польсі снег. Давай сфоткаємося, бо може потім заснуть. Вітаю тебе з першим натуральним снігом. О, яка тут краса. Ми їдемо. Ми їдемо. А хочете, я вам прикол покажу? Як я, як ця, я, як йолка нарядна. <laughs> В такому білому. Я кажу Марині, я як клоун. <laughs> Але в таку погоду, ну хочеться такого чогось яскравого. Ой, клас. Ладно, себе хватить показувати. Дивіться, яка у нас краса. Насипало, гляньте скільки. Ну, приличненько, ще й завтра мається сипати. Дорога, звісно, капець. Син вообще в шоці. Кажи, вот это поворот, да? Вот это поворот. Йдемо. Може, кому кавою пригощу, чи що? Вони он. Хало! Хало! <laughs> Вам джингл бел настроєння. Дивіться. Тьом, Тьом, він у морду йому шнурок попав.
Баді, дивись на мене. Боже, які м'які.
А це нові рукавиці якісь?
Артем, зараз будуть мокрі руки.
Якісь рукавиці нові?
Да.
Але гарні, шапка молочна, видно, що рукавиці іменно білі, такі як сніг. Видно різницю.
Это, але
Диви, Баді скака на руки.
Але, блін, ну таке, ну приятно.
Іде, ідемо сюди дорожкою, бо радше по дорозі ми не пойдемо. Ні, синуха, ти там як? Як тобі зима? Ти в шоках? Не буде перше впечатлення зими. Він якусь пісюшку там внюхав.
Нет, я...
Але вже не сніг, а таке як град якийсь, да?
Ну, так,
Чи хоч у чотири часа не буде так темно.
ну,
Ну, по косточки більше трошки, не насипало? Це ж дивіться, в Україні немає снігу, а вам атмосфери. Jingle bell, jingle bell. На мене, я як ялинка, бляха, <laughs> знаєш? Мерехкотяща тут, а по снігу надо. Jingle bell, jingle bell.
ну класно.
Ну да, скажи.
Хорошо, що не дуже холодно.
Ну да. Ой, бляха.
Але от як я й казала, що так сировато.
Ой, що там, сину? Ну да, сиро, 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 согласна. Але, конечно, у-у-у. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на.
Ну, то вже і настрій є, бачиш?
Ну да, можна ялинку вже. Баді, йди сюди! Баді! Баді, ходи сюди! Давай, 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 давай! Тьому... <laughs> Зараз ще Тьому потягне.
Я не закриваю. Ой, отой трохи.
Ку-ку, ти будеш спати чи ні? Ой, бляха. Єдиний мінус оце як їхати. Треба, щоб сані видвигалися, а не кольоса.
Хватит, хватит.
<laughs> Нормально, йому там в лице не сип. Що, може по каву чи не хочеш?
А я не маю з собою гроші.
А я заплачу, дай спокій. Купе кави. <laughs> О, дивись, скільки дід, дідів і бабів. Ну да, так топ, топкенько, ні?
Ну, ключі.
Кукусики, пуляйок. Як тобі перше враження? Думаю, в афігі. Баді, звісно, вообще, він так у нас любить оце все, я не знаю. В цьому году бідолашний і на озеро не поїхав, напевно, ні разу. О, мужик, давай чисти, нам їхати надо тележкою. <laughs> Баді, дурко. Ди-ди-ди, що робить? <laughs> Я не можу оце на собак, коли отакі курточки вдягають. Це, звісно, капець виглядає.
Учора йду, чи позавчора з малим, із баді, малий на мені при, причеплений. І йдуть дівчата, кажуть, але пані піска файна гума. А я так хотіла сказати, а дєцько що не файне? <laughs> Отаку погоду, звісно, стрьомно, коли дитина завішена, да, слизько. Баді такий у нас парень, що потягнути може.
Що, ну він як потягне.
Да. Ти віриш оце, що оце в листопаді таке замело? Але хочеться, звісно, щоб і на свята так замело, ні? Давай, Тьома, та йди, він перейде.
А у меня питання.
А, ну хіба що. Давайте отут з, з коляскою сфоткаємося возле ялинки. Дуже гарно. Ну да, звісно, дорога їздить не очень.
Стой, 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 стой.
А ми йдемо на каву. Ну, але представ, яка це радость, Маріна, для дітей, ні? Тьома, ти радий?
Нет, иди сюда. Ой, там на горке, там нельзя кататься.
Чого?
Вот так участок выкупили.
Дом поставили той? А що, трохи збоку сюди?
Там участок.
Що, ні?
Там
Баді, пішли, ходи, потягни його. Ходи, пішли, пішли.
Сзади.
Але така, якби, якби мінус ударив і протримався сніг, а так топкий.
Сзади.
А так сніг топкий.
Да.
Але гарно ліпиться, гарно дідів оцих всіх ліпити.
Мокрий, мокрий сніг.
Да. Ну да, а вона, напевно, спадає. Це опасно їхати на велику в, така, в таку погоду.
А йому тут горло так не давить?
Кого?
Горло ему не дай.
Баді?
Да.
Ні, то ж воно не тільки за горло зацеплене. За тулуб теж. Тепер ці надписи не мечаться, ні тут?
Ні, ну чого, на білому фоні дивися як хорошо.
А тут можно кататься.
Мені зразу було дуже яскраво.
Ходил тут.
Ну ні, де машини.
Так як машины ездят.
Кататься? А на тій старій горці ні, тільки трошки вбок, не туди, де будинок, а трішки вбік.
А там же ограждення.
Як?
Ну, оградили.
Ну нормально там участок выкупили.
Ну я знаю, але трошки вбок сюди.
Там не можете кататься.
Ні? Отам на горці катаються, отут за, за бедрою, Тьома. Тільки маленька, звісно, не така, як там. Коля мені з утра каже, нас по коліна снігу насипали. Я кажу, брешеш, виходжу, я фігела. Що реально насипало. Гляньте скільки.
Кажи, тьо, Степа, мені не таку коляску треба було купляти, а санки.
Але йому гарно якраз він е, уколишиться, поняла, при такому? Бо я обично як іду з ним, то йду отут по траві.
Вам надо собачка, наверное. А що, у Матвея ж є собачка, тепер і Тьомі надо собачку.
Ні, ніяких собачок.
Ніяких собачок, попугай це твій максимум, да?
Це мій максимум, і то.
А рибки?
Ні, колись сусідка оставила мені рибок і поїхала в село.
Ні?
Каже, а рибки, помню, були в трьохлітровій банки. Вона каже, покормиш, вони на вихідні їхали. Каже, покормлю.
І забула, да?
Ні, ну покормила, да так покормила, що вони ще утро всі повспливали. Їм же ж трошки треба було, я щедра душа, щоб же ж наїлись.
Поняла. Півбанки насипала.
Ну, не півбанки, але ну насипала. Кажу, бляха-муха. Аккуратно, Артем.
Тьома, ти знаєш сьогодні, хто веде собачку, той і какашки збирає? А хто-то зараз на роботі. Ага. І...
А хто там в Україну їде?
Да. А хтось в Україні, вже, вже в Україні. Да.
Быстро границя.
Ну, быстро. Хто-то в Україну, хто-то на роботі, хтось іде біля дороги. Баді, сніжинки ловиш? Баді. Ми взяли по каві. Та-дам! Та-дам! Але почало сипати, да? Дивіться, сніжинки лове. Пада сніг. Пада сніг. Ку-ку. Диви, як світ прикольно включили, ні? Було темно тільки що.
Але їхала на паркінг, але А Б С, А Б С не срабатывала.
Баді. Тут малюка карету засіпала, малий спить.
Це просто
<laughs> Але, але засипало капець.
новий падай, пада, пада, пада.
Да, пада, пада, сипе.
Вообще просто, глянь.
Зараз побачиш. <laughs> Тож Маріна вся в снігу, тож пада. Ти не ковирялася ж там <laughs> головою у кучугурах. Диви на баді. Дурко.
Давай, ты все одно надо раз.
Та подожди.
Ні.
Вау. Диви. Мені треба ціпки малом на колеса нацепити.
Кажу Оксані, що у неї літня коляска.
<laughs>
Кажу, Оксана, в тебе не зимня коляска.
Ну, треба купити, ні? Зима у нас на тиждень в году.
Бабі.
Диви, зараз звал. А ну подожди, хай, хай, хай. Фас, фас, баді, йди розваляй. Тож він уже почти розваляв, диви.
Все понятно.
З голови в голову звалив. А представ, якась мала дитина розплачеться. Що баді бешкетник розваляв сніговика. Боже, яке воно дурне, ну прикинь? Ой, баді, ходи. Ой, блін, повністю. Диви, диви. Хтось, мабуть, нам буде писати, що це погана ідея була. <laughs> Да, більше ми так не робимо, бо реально, може хтось...
Надо было проверить, чи собака будет защищать хозяина.
Може хтось просто перед своїм вікном поставив сніговика, дума, проснуся. Ой, буде сніговик мій. <laughs> А ти, а ти ліпив в дитинстві сніговика, потім весь сніг розставав, а сніговик стояв.
Надо было проверить.
Було у тебе таке?
Не, я, я всегда леплю снеговика и сразу же его облетал снеговика.
А, розвалював? А я ліпила і тішила, що сніг розстав, а сніговик ще стоїть.
Надо было проверить, чи Бади будет защищать своего человека.
Ага, буде баді захищати. Дивіться, як нас засипало.
Так, я казала, дивилася погоду, що вже на следующей неделе. На следующей неделе, да?
Плюс. Плюс, але сніг, сніг із дощом, але плюс на слідущому тижні. Так, бутерброди, картоплю по-селянськи зробили. Там, хочеш, хочеш піди крил?
Ну, вгощайтесь, боже, чим багато, тим і рот.
Піди крила постав в, в морозилку. <laughs> Ну, поняла, да?
Це, м, я на кетчуп принесла тарілку.
Добре, добре. Хочеш, то візьміть собі теж по тарілки. Підіть.
Хочеш, Артем?
Хочеш тарілку чи ні? Іди постав крила в мікроволновку. Так, там бутіри, картопля по-селянськи, да? Да.